Як і коли можна зробити заповіт без нотаріуса? Всі ми знаємо, що заповіт посвідчує нотаріус, але не завжди є така можливість. Інколи заповіт можна посвідчити і при свідках, а саме, коли ви перебуваєте на лікуванні в лікарні, санаторіях, проживаєте у будинку похилого віку або маєте інвалідність, то заповіт при свідках може посвідчити головний лікар, його заступники з медичної частини або чергові лікарі цих лікувальних закладів, санаторіїв, а також директори та головні лікарі будинків для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Заповіти людей, які перебувають під час плавання на морських суднах або суднах внутрішнього плавання, що плавають під прапором України, посвідчуються капітанами цих суден. Заповіти громадян, які перебувають у пошукових, арктичних та інших подібних до них експедиціях, посвідчуються начальниками цих експедицій. Заповіти військовослужбовців та інших осіб, які перебувають на лікуванні в госпіталях, санаторіях та інших військово-лікувальних закладах, посвідчуються начальниками їх заступниками з медичної частини, старшими і черговими лікарями цих госпіталів, санаторіїв та інших військово-лікувальних закладів. Заповіти військовослужбовців в пунктах дислокації військових частин, з'єднань, установ та військово-навчальних закладів, де немає державних нотаріальних контор, приватних нотаріусів, посадових осіб, які вчиняють нотаріальні дії, також заповіти працівників і службовців, членів їх сімей та сімей військовослужбовців посвідчуються командирами, начальниками цих частин, з'єднань, установ та закладів. Заповіти осіб, які перебувають у місцях позбавлення волі, посвідчуються начальниками місць позбавлення волі або начальниками слідчих ізоляторів. Підписуйтесь, щоб знати всі зміни в законодавстві. Спадщина, шлюб, мобілізація, штрафи, ваші права й обов'язки ми обговорюємо безліч тем. Також не забудьте поставити лайк, якщо дана інформація стала вам в пригоді і ви дізналися щось нове.